Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Перед тим, як ви почнете дивитися це відео, я б хотіла роз'яснити тайм-коди цього відео, чого вам можна очікувати. У першій частині я розповідаю про сам день виборів, про те, що я майже потрапила до виборчої кампанії, до виборчої команди, мала працювати на цих виборах, також про тонкощі американських виборів. У другій частині я розповідаю про вже результати, про те, як каліфорнійці реагували, про свої враження та відчуття. Ну а третя частина – це інтерв'ю американців. Я нарешті на це наважилась. Тому якщо якась частина вам буде нудна, ви завжди можете перекрутити на третю. Вона починається, мені здається, з 20-ї хвилини. Всім дякую за підтримку, підписуйтесь на канал, якщо новенький, я завжди рада кожному. І всім гарного перегляду.
Доброго ранку, любі друзі! Новий день, новий влог. Сьогодні 5 листопада, день виборів. Що ж, ситуація, в принципі, сьогодні поки що стабільна. Вибори тільки почалися. Але що цікаво, це те, що тут є така система, що ви не тільки можете піти до якогось приміщення і там проголосувати, а навіть до цього. Тож, як можна проголосувати ще до дня виборів? Мені здається, це ще почалось під час ковіду чи до ковіду, я вже забула, як то все було, коли люди не могли йти і голосувати до приміщень. Так, це, напевно, під час ковіду сталося перший раз. І тепер ця система ще існує. Вам треба на сайті офіційному дати згоду, що ви хочете голосувати заздалегідь і в себе вдома. Потім, ось, наприклад, в моїй родині за 2 тижні вони отримали конверти з усіма претендентами, кандидатами, так, на посаду як президента, так і в місцеву раду. За тиждень до виборів вам треба надіслати до центрального, я не знаю, як це правильно називається, але в нас є така центральна типу рада, туди треба надіслати свої конверти. Як це можна зробити? Це можна фізично піти і там є такий спеціальний ящик, куди ви кидаєте. Або я бачила ще на вулицях встроєні ці ящики, куди ви можете прийти і скинути свої конверти з голосами. А ось дивіться, вивіска, що тут можна голосувати. Проходять вибори з 7 ранку до вечора.
Бачите, і кожному, хто голосує, дають наліпку «Я проголосував». Також ось тут є така позначка. І я знаю, що в деяких місцях тут не повинно бути машин. Ви на машині можете приїхати, віддати свої конверти. Раніше мій чоловік казав, що було дуже багато черг, треба було стояти, чекати. Але тепер, тому що люди поділилися на два табори, скажімо так, на тих, хто голосує заздалегідь, і тих, хто приходить, то ось зараз ми проходили одне місце, так, і там взагалі не було черги, тільки дві жіночки зайшли. Але знову ж таки, це тільки 8 ранку, подивимося, як там буде далі. Сподіваюся, що виберуть правильного кандидата, тому що боротьба дуже серйозна. Ось зараз жіночка прийшла, в руках несе конверт, тобто вона його скине там зараз. Але я знаю, що ми зробили це за тиждень. Моя родина поїхала і так пакетом усі, хто живе в нашій хаті, скинули в якийсь ящик на районі. Наскільки я знаю, у цей день не можна пропагандувати біля місць, де проводяться голосування. А ось ще одна цікавинка, що люди можуть навіть в своєму гаражеві відкрити пункт для голосування. Звичайно, це все робиться офіційно, ви йдете до ради, кажете, що я хочу в своєму будинку це провести, і вам організовують все як треба. Ось зараз я вам показала картинку, це в одному з гаражів. І ще, як я сказала, пропагандувати не можна в радіусі щось там 100 метрів, мені здається. Якщо ти будеш стояти, то люди можуть визвати поліцію і тебе заберуть. Там в двох кварталах можеш це робити, в себе вдома можеш кричати, за кого ти хочеш, але не біля місця голосування. В Україні, мені здається, взагалі в цей день вже не можна пропагандувати. Напишіть, чи я права, чи я вже все забула. Колись, не знаю в якому році, дідусь мого чоловіка сказав, що він не проти, якщо люди будуть приходити голосувати в його гаражі. І на той час, як мені розповіли, йому заплатили за це щось там 50 чи 100 доларів. Але я думаю, що це було десь років 20, можливо, 30 тому. Тому тоді, напевно, це були гроші. Зараз, звичайно, ніхто не буде морочитись через це. Тільки подивіться на цю тачку, яка вона висока. Вона вища, ніж я. У мене питання, для чого ця машина така здоровенна? Ще з новин, я вже казала, що мій чоловік повинен був прийняти участь, так, працювати сьогодні на виборах. Я, до речі, також. Це може зробити абсолютно люба людина. Ви просто подаєте заявку, що ви хочете це зробити. Вас перевіряють, чи немає у вас там кримінальності. Я думаю, що я їм була б цікава, тому що я не громадянка Сполучених Штатів, тому в мене немає, знаєте, там якоїсь жаги, за кого саме люди повинні там голосувати. Але, на жаль, ми не можемо цього зробити, тому що, як я казала в минулому Влозі, якщо не бачили, подивіться після цього, яка осінь в Сан-Франциско. Ой, дивіться, яка краса. Мама мого чоловіка потрапила в лікарню. Зараз вона вже вдома, одужує, але все ж таки сина не буде з ким залишити. Тому ми вирішили, що цього року ми не будемо працювати на виборах. За місяць до виборів ми подали заявку, що ми хочемо працювати. Потім нас покликали на перше тренування, де нам треба було впродовж 2 годин дивитися презентацію, як все проходить, що треба робити, що треба знати і тому подібне. За таку працю вам можуть заплатити до $300. Колись я вже приймала участь в виборах в Україні. Мені здається, коли обрали Януковича. Тоді <laughs> я заробила гроші, мені здається, то щось було $150 чи щось таке, і я купила собі зимове пальто. Як зараз пам'ятаю, тільки нещодавно я в ньому приїхала в Америку, і нещодавно я з ним розпрощалася, тому що це мені трошки нагадує сумні історії з України. Ще пам'ятаю, що той день був дуже стресовий для мене. Тоді і голова боліла, і їсти як так не їли. Тому коли постало питання працювати знову, я чоловікові кажу, не думаю, що це буде так легко. Ще ми не знаємо, які люди прийдуть голосувати, знаєте, і що може статися на самому участку. Також, чому так рано вони закінчують, так, підрахунок голосів, тому що там є спеціальні автоматичні машини. Тобто ви підходите, берете там свій талончик, звичайно, сидить людина, яка вам виписує талончик. Потім ви можете через машину проголосувати або в спеціальній будці, як у нас. Якщо ви робите це через машину, то машина сама автоматично рахує голоси. Тобто це полегшує життя людям. А якщо ви приносите вже підписані, то, звичайно, такі голоси рахують люди. Вітаю, друзі! Сьогодні вже другий день після того, як обрали президента. Ви вже, я впевнена, знаєте результати, так, що виграв Трамп. Як там буде, ніхто не знає, але, якщо чесно, настрій в Каліфорнії був поганий. Люди тільки те й робили, що обговорювали, казали, як стільки людей проголосували за червону партію. Двоюрідний брат мого чоловіка сказав: та що ти так хвилюєшся, все одно це не твій президент. Я сказала, так, але я живу в цій країні і мені важливо зараз моя судьба, моєї дитини, моєї родини, як це вплине на нас і тому подібне. В день виборів ми те й робили, що сиділи і дивилися новини. Чоловік мій так точно, там якісь стріми дивився, а я так то в обідню перерву подивилася, то трошки ввечері, а потім сказала, ну їх нафіг, все одно ми нічого не можемо вирішити, тому Як буде, так буде. Живемо своїм поки що життям. Вчора побачила одне таке відео, де американець чоловік сказав: знаєте, в чому різниця між людьми та тваринами? Тварини ніколи не оберуть тупу тварину, щоб ця тварина була лідером. Ось, не знаю, кому саме він це адресував, але, напевно, кожен вибрав для себе свій результат. Знаєте, ще з приводу виборів, за день до того, як вони проводилися, то там обидві партії казали, якщо ми програємо, то ми там щось, не знаю, зробимо, ми будемо стояти до останнього. І тут ось він виграє, вона програє, і затища. Якщо ви бачили новини, то вона десь день не виходила зі своєю промовою. І люди їй писали там в коментарях, чи десь там, не знаю, не здавайся, ми з тобою і тому подібне. Але коли вона вийшла і сказала свою промову, то я бачила дуже багато молодих дівчат, які плакали. Плакали від розуміння того, в руки якого звіра ми попадаємо. Ми в плані жінки, тому що, якщо ви слідкуєте за новинами, так, в нього є якийсь закон, який він хоче ввести для всієї країни, щоб жінки не мали права робити аборт. Кажуть, що дуже багато чоловіків проголосували за цей закон, і більшість з них латиноамериканці, більшість з них віруючі. Тобто і так ці люди, які ніколи не роблять аборт, а тут вони ще хочуть його легалізувати, знаєте, щоб дружина не мала права робити там без його відома, чи взагалі не мала права. Я, якщо чесно, не знаю тонкощі цього закону, можливо, не все так погано, але вперше, знаєте, коли вам щось забороняють, то у вас всередині йде якийсь протест. Звичайно, у мене, як в жінки, теж таке возникло. Тому, звичайно, дуже багато дівчат теж не розуміють свого майбутнього, не розуміють, що може статися там їх майбутнього, так, тому що деякі кажуть, що навіть якщо ви зґвалтували, ви не матимете права робити аборт. Або навіть якщо дитина в утробі матері вже видно, що вона, там трошки з дефектом або з якимись вродженими там відхилами буде народжена, то все одно жінка не має права зупинити цю вагітність. Знову ж таки, я не знаю тонкощів, це тільки те, що я чула то там, то сям, тому подивимося. Але реально дуже багато жінок і відомих жінок, я бачила, писали пости, що тепер я хвилююся за майбутнє моєї дитини, моєї доньки. Також стосовно України, так, дуже багато людей не знають, яке буде майбутнє. Хтось каже, що він зробить все, як сказав, що за добу він зупинить війну. Хтось каже, що він брехун І все, що він говорить, цьому не можна вірити. То я, якщо чесно, коли ми отримали результати, не знаю, якась була пригнічена, напевно, тому що ми чекали інших результатів. Так, знову ж таки, Каліфорнія була за неї, тому реально дуже багато людей були розчаровані. У нас тут є сусідка, американка з коренями індіанськими, і вона каже, ну це просто капець. Коли взагалі щось зміниться найкраще, я не маю права голосувати, я тільки можу, знаєте, висловити свою думку або просто подивитися на цю ситуацію зі сторони. Політика – це така тема, що завжди знаєш, кого вибереш і ким вони стануть в своєму правлінні.
Що ж, ми приїхали з чоловіком до центру Сан-Франциско, фінансову його частину. Взяли собі кави попити і хочемо трошечки посидіти на центральній площі Юніон. Я вам вже про неї розповідала і покажу, що там вже встановлено. Я була в шоці, коли це побачила, тому хочу, щоб і ви подивилися і теж, можливо, здивувалися. А ще я згадала, що, мені здається, я ніколи не гуляла з вами якраз по даунтауну, тому хочу трошечки вам записати цих вулиць. Карт'є проходимо. І на цих центральних вулицях дуже багато, звичайно, брендового одягу, за яким інколи стоїть черга, а за деякими треба домовлятися про зустріч і щоб вам відкривали двері, тому що просто так зайти не вийде. Сьогодні в нас дуже гарна погода, 19 градусів, але дуже тепло. А ось тут у нас є така вуличка. Oh, no, it's there, yeah? Ukrainian. Там українська кав'ярня.
No, right there, look. Слава Україні.
No, it's right there.
No, look. Слава Україні.
Героям слава. Ні, це не тут. Хотіла показати вам, там у нас є на цій вулиці, бачите, ось там. Зараз приберу свій стаканчик. Ось там. Там є український флаг, і там, мені здається, хтось з українців відкрив типу щось бару чи щось таке. Ось ми дійшли з вами до центральної площі. Зараз перейдемо дорогу. Ще більше цих магазинів тут.
Але люди, якщо чесно, <laughs> я б не сказала, що тут самі модні ходять. Мені здається, що в Нью-Йорку набагато більше модних людей, які там щось розбираються в речах, гоняться за стилем і тому подібне. Тут кожен вдягнений в те, що комфортно. Зараз ми перейдемо дорогу, але бачите, що я вам хотіла показати. Одна ялинка, а ось там центральна ялинка. А в нас сьогодні тільки четверте, ні, не четверте, яке сьогодні? What day is it today?
No, November 8th.
8 листопада, так, сьогодні. Щось я загубилася в днях. Досі не можу звикнути, що маю змогу бачити пальми кожного дня. Це так якось незвично, знаєте, коли я була дитиною, то я думала, що пальми ростуть тільки там десь в Африці чи в якійсь теплій країні.
Wow, look at this.
А?
Look, Trump.
О, дивіться, ще про Трампові продають мерч. А ми з вами підіймаємося до площі. О, ще одна новина. Вже встановили льодовий каток. Ось це хочу показати, там теж, типу, брендовий магазин, типу, щось нашого Укрзолота. <laughs> Клас, вони поставили столики тут, можемо посидіти. Зараз виберемо якісь. Але я в шоці. 8 листопада і вже Різдво. Навіть не на початку грудня. Yeah, let's sit here. Зараз тут присядемо. Напевно, буде дуже голосно. Ось цей магазин дуже популярний. Він працює з 1900 якогось там року. І зараз його об'явили банкротом. Але сказали, поки не розпродадуть всі речі в цьому магазині, а там різні теж брендові речі, то вони не закриються. А ще вони думають, що, можливо, їх хтось викупить і продовжить цю справу. Знаєте, я так говорю про ялинку ще, ну, що так ще рано, <laughs> хоча сама вже почала слухати різдвяні пісні. Не знаю, коли мені сумно, то інколи я вмикаю і становиться якось так ось тепло на душі, і святково, і, не знаю, якось райдужно. Чоловік каже, та ну, ще рано, ми навіть ще не відсвяткували День подяки. Я кажу, так, але бачиш, що гроші треба заробляти, то вже треба людей заохочувати купляти різдвяні подарунки. І в Інстаграмі, і в Тіктоці вже бачу, продають товари, щоб ви покупали для своїх рідних, близьких та для себе вже на Різдво. А ще, знаєте, я помітила, що <laughs> моя українська душа завжди шукає щось, що пов'язує з Україною. Ось бачите, дві парасольки, жовта та блакитна. А ще я не знаю, чи ви чуєте, але В нас проходять забастовки в деяких готелях по Сан-Франциско. Люди вимагають більшої зарплатні. І ось вони кричать, це вже длиться десь, напевно, 2 тижні, можливо, 3. Ні, вже, напевно, навіть місяць. У них там є місце, там хтось їм готує їсти, і люди просто ось так нон-стоп кричать, вигукують, що вони хочуть і що вони будуть стояти, я чую, ми будемо тут і вдень, і вночі. Дебют на моєму каналі. Вперше я це зробила, переступила через себе і хочу запитати американців, що вони думають про вибори у США. Чи задоволені вони результатом та чи бачать вони майбутнє для цієї країни? Давайте перевіримо разом. Are you satisfied with the results of elections?
No, I wish we could vote to stop funding Israel.
But you voted.
Nope.
Why not?
I wasn't near my polling place on election day. It was obvious Trump was going to win. Nobody wants Kamala, and she had a really bad chance. You know, she had 3 months to put together this campaign.
Yeah.
She was part of the Joe Biden administration, and everything's been going to shit, and so nobody was really.
So you mean reputation from the beginning was bad, yes?
Yeah.
Like people didn't trust.
If they had a chance to put forward a better candidate instead of Joe Biden continuing to run, they had a chance possibly. But putting up somebody at the last minute that nobody had good feelings about against Trump, that's how he won the popular vote.
Are you happy with the results, with elections results?
Yeah, okay.
Were you voting?
I did.
Do you see the future for the 4 years ahead for this country?
No, I think it's in 4 years. I'm optimistic. I think it was a fair election, and not everybody may be happy with the outcome, but I think it was a fair election, and I think that country will be fine. <laughs> Thank you.
Are you happy with elections result?
It doesn't matter because he was going to get in anyway because it's all about the Capitol. And after what he did at the Capitol, the state capitol, he should be in jail. He really should be in jail. I mean, I've never seen anybody so. He just, I have no words. I have no words. I mean, he's a very bad man. Very bad.
Are you from San Francisco?
I'm a native, first generation, born and raised.
Do you see a future for this country for the next 4 years?
I'm worried about this country with him in power. Very worried, because the man has clearly shown that he is not mentally stable. So anyway, you're welcome.
Thank you.
I have to go.
Thank you so much.
You're welcome.
Yeah?
Where will it be shown?
It's my channel on YouTube.
A channel on YouTube. Okay.
Yeah. Are you satisfied with election result this year?
Yes, I believe I am satisfied. In fact, I also participated as a poll clerk here in San Francisco, and it was really very nice and peaceful and very systematic.
No, good job. I wanted to do it. Do you believe in the future of America?
Yes, of course. I believe in the future of America.
Okay.
Whoever sits as president, I know in their hearts they love USA and they will do everything for the country.
Thank you so much. Thank you.
Okay.
Have a good day, okay?
Okay.
Як бачите, ми намагалися запитати різних людей. Дуже багато людей не хотіли показувати своє обличчя, і за лаштунками, за кадром вони сказали, що в них така неопределенна думка, вони наче і щасливі, а наче ні. І взагалі вони вважають, що ці два претенденти не заслуговують бути президентами, але вже що є. Ось, але зупиняти було дуже важко, реально. Підписуйтесь на канал, якщо новенькі, ставте вподобайки, будь ласка, підтримайте мене. Для мене це було дуже важко сьогодні питати американців на камеру, зупиняти людей це було дуже важко. Я вас міцно обіймаю, до зустрічі, ваша Perlinka.